Мене звати Іван, мій позивний «Внук». 20 років, 30.07 буде 21 вже. Перший раз попробував підписати контракт в 19 років. На 3,5 роки, але вийшло так, що тільки з дозволу батьків. І питався потім ще в 20 років підписати, але до того, як появився контракт 18-24, то також треба був дозвіл батьків. Рішив захищати свою батьківщину і показати, що молоді хлопці вміють робити все. І пішов на контракт 18-24. Ну, якщо так подивитись, дивіться, я народився у селі, потім переїхав вчитись до городу. Прожив в городі 4 роки. І кожен раз ти дивишся, як кажуть, клята ракета летить в будинок, і ти розумієш то, що треба щось робити, і піти захищати батьківщину. І це зробило мотивацію. Та яка мати захоче відпускати свою дитину на війну? Ніяка. Як і підписав, потім батькам сказав, вони, ну, це вже твій вибір, пробуй. Ну, які були враження. Приємні люди, можна все робити, як кажуть, чи, як кажуть, спустя нескільки років зустрів свого друга. Невзначай було все. Так от, як кажуть, рік не спілкувалися, і тут обача, чи наза ще вместе попали. А що боятись? Ну, слухайте, людина, яка йде сюди, вона вже розуміє те, що треба настраювати себе. Страх – це таке, от, страх, як кажуть, один – це померти. А далі нема страху. Страх тільки вбивати є. Треба бути завжди на позитиві і спілкуватися з людьми, і все в тебе буде добре. Я тут знав тільки одну людину, а остальних усіх не знав. Але хлопці приємні, я кажу, треба спілкуватися, щоб в тебе було взагалі все. Ти поспілкувався, зрозумів, хто де який, і вибрав свій круг спілкування. І далі двигайся. А так, нема тут труднощів якихось. Головне бути не закритим собі і все. Ну, дивіться, я в своєму побратимі впевнений те, що в будь-якій ситуації він мене не залишить. Він мене, як кажуть, із пекла дістане. Як він мені казав, є така поговорка: я тебе із землі достану, але ти будеш жити. Ні, не змінила взагалі. Яка була людина, така і є людина. Людина міняється, як кажуть, ті, хто погнався за грошима, ті, хто міняє. А людина, яка пішла захищати, вона не міняється взагалі. Ну, слухайте, в мене дівчина за границею сидить, знаєте, хочеться зробити це поскоріше, щоб вже, як кажуть, побачити її. Ну і також, дивіться, в мене багато друзів, які знаходяться на гражданці, і теж хочеться якось побачити їх вже. Це і є таке надихнення, як кажуть, бажання зробити все поскоріше і повернутися додому вже. Це буде приємно. Та як, таке, яке і було, як кажуть, тільки яскравіше вже. Так, кожна людина має попробувати це.
Як кажуть, сила в тому, коли всі йдуть разом, а не так, що один пішов, другий, там мене там дівчина не відпускає, так пішло, поїхало. А в кінці того війна рано чи пізно закінчиться, як кажуть, Україна переможе. Ну потім, як кажуть, коли появиться в тебе дитина, що ти їй будеш казати, мене дівчина не відпускала сюди воювати. Ну це якось бред якийсь. Треба йти, треба все пробувати в своєму житті. Контракт — це таке, як кажуть, один рік. А головне вчитись, і ти повернешся. А якщо, як кажуть, ти дебілько подай патрон, то ти не вернешся звідси. Треба робити, працювати над собою, і в тебе все вийде, вийде.